Друзі, всім привіт! Завтра в нас вже наступає Новий рік, і я думаю, що ви, так само як і я, готуєте традиційні смаколики до Нового року, до новорічного столу. Ну і одна нам, напевно, сама традиційна в українській кухні страва до новорічного столу – це холодець. От. Сьогодні я робив холодець зі свинячої рульки та реберець. Вийшло ось таких от три лотки, один великий, два маленьких. Але я в цьому році вирішив трішечки проекспериментувати. В мене є чудова подруга, надзвичайна дівчина, яка проживає на Мальті. І от нещодавно вона прислала мені деякі подаруночки звідти, з Мальти. От. І одна з цих речей, що була в тій коробочці, це був чорний часник. Ферментований чорний часник. От. І я вирішив спробувати замість звичайного часнику додати в холодець саме той самий ферментований чорний часник. Якщо придивитися, ви бачите там десь такі чорні вкраплення в судочках, це він той самий часник. Я спробував його на смак окремо. Я <laughs> ніколи не міг би подумати, що це часник. Ну, то, що він чорного кольору за рахунок довготривалої термічної обробки, там декілька діб при низькій температурі, 50-60 градусів Цельсію. От, його в печах спеціальних готують. І він на смак, я не знаю, він дуже подібний до чорносливу. Ну, за консистенцією таким, як мармелад, знаєте. <laughs> Ну, цікаво, як воно вийде з цим. Я обов'язково зніму вам огляд саме, як воно зі смаком дружить. Хоча я впевнений, що буде дуже смачно і все вийде. Тому, друзі, на Новий рік, саме 31-го ніч, я думаю, що я вийду в прямий ефір, тому що традиційно я, в принципі, не дуже святкую Новий рік. В цьому році це не виключення. Але просто, щоб для того, щоб привітатися з вами, розповісти, що я приготував до новорічного столу, так, я залюбки з вами поспілкуюся Зроблю невеличкий вихід в ефір. От. І якщо буде цікаво, друзі, під'єднуйтесь до ефіру, поспілкуємося, ну, поділимося думками щодо свята. Ну і взагалі просто ну, поспілкуємося друг з другом на будь-які теми. На будь-які. Не тільки про кулінарію і так далі, а взагалі про наше життя, про нашу країну. І з задоволенням з вами поспілкуюся. Тому всіх з наступаючим. От, сподіваюсь, завтра ніч, новорічна ніч, і ми побачимось всі в прямому ефірі. До зустрічі!